Насправді, чи може бути президент країни відповідальним за те, що є в країні корупція? Просте питання. Повноваження президента, які виписані в Конституції, ну, ставлять його десь трошки на межі цього, але все одно він відповідальний, він є гарантом прав і свобод громадян. Корупція – це є удар по правах і свободах громадян. Він відповідальний за безпеку і оборону. Корупція, особливо корупція, про яку найбільше ми говорили останнім часом, це є корупція у закупівлі озброєнь, у забезпеченні армії. Це просто фатальна корупція. Це є прямий, абсолютно прямий удар по національній безпеці і оборони. І плюс, нам вже чітко сказали, включаючи навіть найближчих наших друзів, таких як президент Литви пан Гітанас Науседа, що від нашої корупції скорочуються збройні поставки, затримують.